Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що повністю змінився уряд зовсім недавно в Україні. При тому в Верховній Раді попередній уряд, уряд Шмигаля, надзвичайно сильно хвалили. Надзвичайно сильно хвалили, прощалися і одночасно звільняли. Ну, тобто, якщо ти хвалиш людей, на що ти їх звільняєш? А якщо говорити про Свириденка, яка очолила уряд, стала прем'єр-міністром, до речі, Юлія, нічого не нагадує. Так ця Свириденка повністю людина Єрмака. Тобто Єрмак підбирається наскільки може, повністю захоплює владу за рахунок своїх людей. Вона була віце-прем'єром, стала прем'єр-міністром. Ну, якби повна узурпація влади в руках Єрмака особисто. Враховуючи, що він живе не по повноваженнях, скажімо так, і робить те, що йому не можна робити. Приймає рішення, які йому не треба приймати. Він не має на це повноважень, не має на це права. Він вирішив використати Свириденка, чи як її там. Ну, і за рахунок неї там вийти на новий рівень впливу. Чергова рокіровочка сталася там, Шмигаль чи Шмигаль пішов на міністра оборони, хоча він не системна людина. Я прекрасно розумію, що міністр оборони – це цивільна посада, але все-таки людина має бути система, на мою думку. Тобто, щоб розуміти, що до чого, щоб якісь напрацювання, зв'язки, ну, якось, щоб була своя людина, ну, в міністерстві. А тут приходить людина з абсолютно іншого моря, скажімо так, Шмигаль, і йому потрібен час для адаптації, йому потрібен час, щоб, скажімо так, оточення сформувати, щоб навчитись довіряти більш-менш цьому оточенню. Тобто від цієї перестановки нічого не сталося. Тільки поміняли карти і Єрмак посилив свої позиції. Все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже дякую. І мені це дуже приємно. Дякую вам. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це також надзвичайно важливо. Підписуйтесь, поширюйте це відео. До нових зустрічей, друзі!